Вітаю! Я Залеський Вадим Анатолійович, керівник ГРЕФІ Центру здоров'я та реабілітації, а також майстер дихальних практик. Зараз я хочу вас познайомити з дуже ефективною, але й дуже простою практикою діафрагмальне дихання.
Ця техніка дихання вправно долає наслідки хронічного стресу. Крім того, вона є основою для більшості інших технік дихання, включаючи пранаяму, метод Віма Хофа, фазове, вільне дихання та інші. Основні положення діафрагмального дихання. Вдих завжди животом. Грудна клітина майже не приймає участь. Для контролю раджу на перших етапах класти одну руку на верхню частину грудей, а другу на район сонячного сплетіння. Вдих і видих плавні, глибокі. Вся увага на вдих, видих вільний. Ми якби відпускаємо контроль. Ніякої напруги, все робимо легко. Процес дихання безперервний, пауз не робимо. Це так зване зв'язане дихання. Без пауз. Відразу робимо видих, вільний. Спеціально не напружуємося та не дожимаємо на видиху. Діафрагма при цьому розслабляється, живіт вертається на місце. І відразу наступний видих.
Рекомендую виконувати цю дуже просту вправу кожен день по сім-десять хвилин, хоча б по сім-десять хвилин. І дуже скоро ви відчуєте потужний антистресовий ефект.